Не открывай сейчас.
А чо?
Я говорю, не открывай сейчас.
Квіти як ви? Квітів буде це, це яскраві.
Не можу.
Да, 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 сирі, сирі. І зараз все
Так, смачно дуже.
Да?
Да, на основі печеного яблучка.
Дайте я шпинат там попробую.
Шпината нема, на жаль. Шпината нема.
Малинка.
Все, тоді обом одинаково. Пішли. Ні. Все, давайте вот эту зонтик.
Угу.
Іди сюди, я тебе шукаю. Де ти ходиш?
Смачного вам.
Чому ваші маленькі?
Тісто на основі сиру, там родзинки, курага, цитрусовий лимон, цитрус апельсину. Вона кексова бездрожжова пасочка.
Угу. І в яку ціну?
сто сімдесят гривень, вона в таких коробочках у нас.
десять п'ятнадцять. Я кажу, я все-таки хочу адресу туди-сюди. одинадцять тридцять треба бути на місці. Уявляєш? Через час і п'ятнадцять хвилин. Я не нічого собі.
Прованська на кокосовому молоці, і на коричневому цукрі і на меду. Це солона карамелька, вона теж є на пробу.
До речі, в фісташкову пасту теж у вас є інстаграм. А її можна буде, якщо ще
Є такі великодні маленькі,
Можна
замовити?
двісті двадцять.
замовити, так, так.
Є такі, дивіться, тут
А, а яка її ціна?
Е, ну, дивіться, отака
кролик
Ну, отаку
манюнечка, отака манюнечка сто дев'яносто гривень.
дев'яносто. Кролик іде з шоколадно-горіховою пастою, яєчка йдуть молочні.
Да. Е, на, тут вісімдесят грам, да, по-моєму, чи дев'яносто, вісімдесят, мабуть,
Дякую.
Ну, є і плиточки, і батончики теж можна.
пастет дев'яносто саме, да, вісімдесят. Е, і ще от такі баночки розливаємо, але тут треба буде прорахувати. Ну, ви подивитесь, якщо вам треба буде, ви просто напишете нам, і ми тоді прорахуємо, бо ми їх так чисто, так як ми робимо дубайський шоколад і самі виготовляємо пасту під нього фісташкову, то, ну, типу,
А, бо я дивлюся, я пройшла, ще й бачу, що немає, не вивісок. Да, і всі тільки бачу, там зонтики піднімають.
Підходьте, дивіться, трішки розкажу, то ви так боїтеся, можна подивитися. Оце з лікувальною метою йдуть.
А що це за ага, червона рута?
Червона рута — це е, та монарда, іде чай дуже добре заварювати. Кого сил нема.
Воно, знаєте, одна людина каже, якби ще слабше, друга каже, що це дуже сладко.
Ні.
Скільки
Не дуже.
Це буде ще сладко. Дві бутилочки.
Я даю інструкцію, щоб ви бачили, що з ним робити. Е, я даю свою візиточку, ви підписуєтесь.
І ви в Полтаві десь знаходитесь?
Майстерня на п'ятій школі в мене.
Супер. Я просто про те, що на подарунок колись я хотіла.
Ну, поки не
Святить не потрібно, от вже свячені.
Купуємо пасочки. Купуйте пасочки. Зразу за донати для З С У. Чи Q R-код, чи так.
Чи прямо зараз
Не було.
Ну ти ж просто ти ж пригору катетери, ти ж нормально ж не.
Мінімально. Коля получає мінімальну пенсію. Він, він проплатив за два года до
Вот как, как мне про плохое никто не
<laughs>